На Житомирщині судитимуть групу людей за привласнення 10 мільйонів гривень, виділених на оборону. На Житомирщині судитимуть начальника однієї з квартирно-експлуатаційних частин Житомирської області та двох підприємців. Їх обвинувачують у привласненні 10 мільйонів гривень, які виділили з державного бюджету на потреби Збройних сил України. Про це повідомила прес-служба спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Центрального регіону на офіційному сайті. За цією інформацією, слідство встановило, що обвинувачувані у 2022-2023 роках уклали три договори про постачання до КЕЧ для забезпечення військових частин паливної деревини за завищеними цінами. Відтак, слідство встановило, що обвинувачувані заволоділи державними грішми на загальну суму понад 10 мільйонів гривень. За версією слідства, на підставі підроблених документів поставили товар. Надалі через фінансові операції, проведені на підконтрольних рахунках, отримані кошти були переведені в готівку. Прокурори Житомирської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Центрального регіону скеровано до суду обвинувальний акт. Підсудних обвинувачують у заволодінні бюджетними коштами в особливо великих розмірах та легалізації майна, одержаного злочинним шляхом, вчинені організованою групою. Обвинувачуваним загрожує позбавлення волі до 12 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на срок до 3 років та з конфіскацією майна.